Так, друзі, бочка готова, як ви бачите. Дякую вам за активність вашу, за ваші коменти. Бустанули відео, класно, дякуємо. Хочу сказати про час роботи. Працівник працював 17 годин, потратив на очистку даної бочки 12 кубів, як я вже казав в тому відео. І що хочу сказати, 17 годин помножте на 1200 гривень за годину ми беремо. Відніміть хай 100 гривень затрати на електроенергію, відніміть там до 200 гривень працівникові і десь приблизно 900 гривень чистими залишається у вас з роботи. Так що, в принципі, непоганий бізнес на місці, нікуди не їдете, все є, витрат мінімально, аби тільки світло було, можете працювати. Так, що ще сказати? Пізніше трішки запишу відео з власником бочки, його реакцію. Також він везе ще одну роботу. Ми чекаємо, так що будемо працювати далі.